Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні вирішили ми вибратись з Назаром трошки на Бистрицю Солотвинську. Цікаво, що буде. Е, так, я сьогодні з тревелом і на мотику. Зібрав рюкзак, то всього понабирав повний рюкзак. <laughs> Нічого, зараз підемо десь і пройдемося так трошки від самого міста і аж вниз туди до Вовчинців. Може навіть туди і більше далі. Ну, цікаво, що вийде, тому чекаємо Назара і будемо вирушати. Так, мототехніку ми залишили трошки в місті і самі пішочком, пішочком валимо тако, о, чуть не впав. Валимо по полю до Бистриці. Йдемо сьогодні якомога більше і спіймаємо якомога більше рибки. <laughs> В принципі, якось так. Так, не знаю, <laughs> якась така стежка. Ж ми правильно йдемо?
Я гід
На запах, на запах.
великим стажем.
Гід з великим стажем.
Бач, люди їздили на ровері.
Аж два капця злетіли. Ну, коротше, гавнярка якась тече. Це від аута, що зверху. Ммм, чистенька, напевно, пити можна. Це десь циганський табір тут має бути, зараз нас тут.
Чувак, якщо закипятити, то можна. О, тут ми святкували наш випускний.
Ах, пішов паркур трохи по Бистриці. Нам треба вийти на якусь косу.
Де ти виліз?
Тут зразу бригоду тут. Та ця гілка мене витримала, я знаю. Берися за оцю. Отут.
Я знаю, колись паркуром займався, чувак.
Паркурив. Йдем, то є якась стежина. Тут якась капітальна. Чувак, гриби! Ось гриби.
Ну ці гриби я би не їв.
Це то полянники. Оп. Так, ми перейшли. Спустились десь тут. І якраз зараз будемо пробувати. Розбираємося. Збираємо свої спінінги і в'йо до новин. Е, так, ось зібрали ми комплекти. В Назара Bluebird Travel до семи. У мене Tsurinoya Intruder до восьми вроді. Ну, але по тестах, <laughs> мені здається, майже дуже схожі по такі. Єдине, що в Назара два тридцять, а у мене метр вісімдесят. Так що ось така річка, будемо пробувати. Вертушка і волкерок. На. Йдемо.
Так, ось і перша риба. Тільки-тільки я поклав воблер. А, зійшов. Оп, є окунь. Окунь. Ще один. <laughs> Чувак, дивись, окунь. <laughs> Це капець окунь. Кидай сюди в цю сторону, бо тільки що йшли окуні за, за ним ще, бо один, е, поняв, клюнув, зійшов і зразу другий добрав.
Нормальний, здоровий, бля.
Та то такий окунець, дай Боже. Таких окунів давно на Бистриці не видів. Близький.
Ну, пачка, через скотч,
А десь там, то. Гляньте, який красунчик. Клюнув на ріджика тридцять п'ятого. Ну, перша рибка. Пливе. Пішов маленький. Так ось з-під того берега він клюнув. Видів?
Воно.
Голавлик. Так, ось там кущик такий класний. Так, ну один окунець вже є на воблик. І то такого гарного розміру. Хоч було клювання голавлика, але він зійшов. Цікава річка, така яма здорова, довга. І пробуємо на ній спіймати рибку. Так, а ну зараз спробую я окунчика зібрати якоюсь коливалкою тяжчою. Є у мене один варіант на думці гарний. Так, ріджика поки що відкладемо. Так, це оберталки. Так, а це коливалки. Так, є у мене така Daiwa Crusader. чотириграмова. Далеко летить і гарно ловить окуня. Ось така блісна. Так, я бачив виходи. Опа, так, так. Трошки потвічим зараз ми її.
Так, ну, оберталка не спрацювала. Повернемося тоді назад до воблера. Ось такий ріджик покладемо. Також плаваючий. Ось такий красунчик. Оп. <laughs> Є, є. То це у нас окунець. Черговий малюк. Оп. Ось такий цього разу. Ну, класно. Друга рибка. До речі, на вимотці. На вимотці клюнув. Стань, стань, кидай, кидай. А о, я спіймав, чуєш? Головля спіймав, прикинь? На такій течії. Десь.
Звучить як погроза.
<laughs> Звучить як. Ось. Перший головень. І до цього була атака. Так що може це то місце, де зараз буде риба, бо тут багато риби блискає на течії. Вон дивись, я кидаю туди, де треба. Отак. Оп, він впав. І бачиш, я пускаю, він, він сам типу йде грає, можна підігрувати трошки. І от в той момент в мене було клювання. Навчив? Навчив! <laughs> І, до речі, на китайський воблер.
Де його цей?
Та витягуй до берега.
Де той схрон?
Бачив, який удар був? Шкода, що я не зняв.
Во є.
О, тут.
А во є.
Десь більший, кращий, ні. І трошки більшенький.
А ну, Дімончик, фотографіруй його.
Та не підкручуй, не підкручуй більше. <laughs> Все, все добре. Доста, доста. <laughs> За хвіст. А, добре. Поплив.
Кущі закинув? Чи ні? А ні. Є? <laughs> Хорош. Підніми вудку вверх. Отак, так, тримай його, він зараз до берега підійде. Що то таке? Воно прям вдарило?
Чуть не, чуть не забрало вудилище.
А ну так плавно по, бер... по березі сюди, чуєш? По березі сюди підходь. А о, я бачу, це якась... Що то таке?
Дімончик, біжи, що?
Та ні, та підходь, підходь. <laughs> Хорош. Чувак, це походу підуство, чи що? Чи це, чи це голавль такий? Чи що це? Чи це рибчик?
А!
Чувак, це, це рибець!
Старий, ти настрой, що ти він зараз шнур вимотав?
Та не вимотає. Дивись, який рибець. Але красива риба, чуєш?
Чувак!
Я ще на спінінг не ловив такого.
Це що таке вообще?
Це рибець.
А що з ним, чуєш?
Так має бути, то такий рибець. <laughs> Каже, а що з ним, чувак?
А ну фоточку.
Ні, він впаде, він зараз тріпнеться і впаде, то треба, щоб ти в руки брав. Відчепи його перше.
Чекай, чекай.
<laughs> Ти мені скажи, як він клюнув на воблер. Ну він не реститься, мені здається. Шершавий такий весь. Ви гляньте, просто яка красива риба.
Чуть шнур не вимотав.
Я там ще багато насправді до шнура. О, капітально, капітально. Що, як тобі? Навчила? Гарний такий, майже півлікоть. З грамчиків триста. А, відпускай красунчика, най не реститься далі. Ну, рибця я ще на спінінг не ловив. <laughs> Хорош. Голавль.
Тут іншої риби нема, то тільки ну от.
Того рибе, <laughs> рибець клюнув, чувак. Ні, бери його на, на цей, на спінінг тако до, до гори, він невеликий.
Затравився.
Оп. Капітально. Дивись, як китаєць ловить. Треба ще замовити, ні?
Та китайці знають толк в ловлі риби.
Ну, я, я замовив два. Один золотистий, а один такого кольору. Тож, бач, він шершавий, він не реститься. Він буде ловитись ще тиждень, коротше, і все.
Та потім що, літом не буде ловити?
Ну, буде ловитись, але вже не так результативно, як зараз він це робить. Серйозно, клюнуло?
О, electricity.
Чувак, а що то воно так ловить?
Треба закрутити фрикціон.
Та вже риба в кущі, чувак. Вона зійшла, походу.
Ні. Сидить.
Я бачу воблер в кущах, чувак. Є? А, в натурі, дивись. <laughs> Давай я потримаю, чуєш? Тільки вважай, тройниками себе не зачепи. Дійсно є голавль. <laughs> Пускай, пускай, пускай. Чувак, ти, ти страшний головлетник.
Ах. Не міг бідолаха сам вилізти. Я думав, що щось дуже здорове, а він просто вперся в...
Тихо, тихо, важей, бо зараз тройники в пальці і жопа.
Ой. Отама є, а вовк кущі сидить. Я вижу.
Ось таке буває на річках наших дуже і дуже часто. Ходиш, рибалиш, а тут сіточки, екранчики. І оце все на купу. Я то ж.
Є?
Та то жопа, чувак, то ще й нитка якась, поняв?
Що що ти?
Кажу, ще нитка груба чиєсь. Отак. Місце гарне було, але там стояв екран. Екрана через окуляри я не побачив, як і шнура тонкого здалека. Добре, що не глибоко хоч було. І, і, до, і добре, що риби не було в екрані.
Фу, бе.
Отако. Так, перепочинок на обід трошки. Так, давайте трошки пробіжимося по снастях. До речі, в Назарка цей воблер, що я йому подарив. Дивіться, як, який крутий. Китаєць насправді. Але рибку ви гляньте, як ловить. Сіли ми трошки перепочити та й поїсти заодно. Е, в Назара Bluebird до семи travel. У мене Tsurinoya Intruder до восьми теж travel. Катушка у мене дві тисячі п'ятсот Fuego, у нього Exceller двохтисячний. По шнурах то дві нуль четвірочки від ю джі кей.
Та є отаке місце, зараз трохи підемо всі скупаємо, трохи поробимо їди. І ось так. Так, а ось і час обіду. Газовий балончик, горілочка і жаримо сосисочки. Зараз ще будуть яєчка. Ось такі, як то кажуть, кавуся та.
Кофе, кофе ще.
Так що всім, хто їсть, смачного ми їмо і продовжуємо риболовлю. Ось така у нас вийшла. Такий омлетик файний. Так що зараз то все їмо і продовжуємо риболовлю. Так, продовжуємо наш репортаж. Йдемо таким полем. Шукаємо, шукаємо ту бистрицю, бо вирішили перейти, там почався крутий берег, не пройдеш нормально. Ну і вирішили ми трошки пройтись полем ближче до самого стечіння двох бистриць. Так що будемо пробувати зараз. О, дивись, чувак, який. Дивись, які вийшли. Зараз клюнуть, Назар. Рівномірка, рівномірка. Дивись, це, це всі, що за тобою йшли.
Він щось топиться дуже.
Він так має йти.
Чому?
Та-та. Є. Є один клюн. Голавль. Здурив одного, а вони, поняв, виходять, пливуть, а я дав пришвидшив цього все, то він ввалив, коротше. Наглядно я бачив його. Ох, який красунчик. Голавль не реститься.
Оп. Гляньте, який грубий красунчик. Так, оп. Додому. Ще один. <laughs> Нема? Що, не пройдеш по березі там? Не пройдеш там по березі? Оп. Черговий красунчик. Оп. Ось такий цей раз. Працює ця схема. Швидше тянеш, вони думають, що то щось тікає. <laughs> Отак, ще один. Окунець біля самого берега, в самих ногах клюнув. Такий малюк. Оп.
А ну, натяни. Не бачу. Ага, бачу, бачу.
На.
Ого, братан. Отдай капець.
Врятував. Ух, мимо.
Цікаво, треба зійти нижче трошки. І зараз змінити воблер, і зараз сто відсотків буде голавль. Головне тихенько зійти. Так, річ хоч і має гарний ролінг, але є воблер, який має кращий ролінг, ніж у ріджа. Його ми зараз і покладемо. Так. Джакал Тіні Фрай. тридцять п'ятий чи тридцять восьмий.
Да.
Так, Тіні Фрай. А ну, зараз подивимося,
Шубка значить фігня, а не рибалка.
яка буде реакція на нього. Суто рівноміркою. Оп, є. Одразу.
Є, зловила?
Піймав, піймав. Ух, ви гляньте, який красунчик. Що я і казав. Тіні Фрай і голавлик ось. Зразу. Любить він ролінг його дуже. Дуже любить. Так, додому. Оп. Окунець маленький. Чикс. Чикс. Голавлик виходив гарний. Ударив, але мимо. Ой, зразу була покльовка.
Є. Оп. <laughs> Черговий матросик. А ще раз кину.
Що, скільки в'їбало?
Тут?
Скільки в'їбало тут?
Ну тут я багато піймав. Три головля чи чотири і три окуня. О, ще один окунь.
Ще один у нас?
Та, ще одну. Мацьоній, але окунець. Так, оцей з'їв так добре. Оп, додому. Так, десята риба. Ось, підходимо ми вже до стечіння самого, до впаду двох бистриць. Почепив я каміона, щось таке більше бачу, місця такі якісь цікаві почались. Але наразі голавлика я не бачу в цих місцях. Ще, мабуть, рано для цих місць. Мені здається, він весь зараз на міляках, на перекатах. Якось так. Так, ось перейшов я вже на другу бистрицю. Це у нас Надвірнянська. Ось трішки нижче вони впадають одне в одну. І робиться одна велика бистриця. До речі, тут же було клювання на каміона, а ось чомусь на Солотвинській ні одного.
Ось підійшла до завершення наша риболовля. Покидав я там ще трішки на стечінні, один, один тичок мав і все. Кидав на кам'яну, вже не міняв приманку. Думаю, якби гарний голавль був, то би зловився. То, то і маленькі ловляться на каміона гарно. Е, гарно, гарно покидав я цією цвірнойкою. Класна паличка, подобається мені. Метр вісімдесят один, тест два вісім. Ну, реального теста десь до п'яти грам. Насправді нема тут два вісім. І що вам скажу? Двохтисячна катушечка шикарно підійшла. Вага, до речі, палички шістдесят вісім грам. Враховуючи, що це тревел, це, мені здається, рекордний показник. Не знаю. <laughs> Ну, непогано, непогано сьогодні порибалили. Китайський ріджик дуже здивував насправді. Спіймав рибця, пару головлів. Ще й Назар спіймав, ну це, це сильно. Це сильно насправді. До речі, Солотвинська річка тепла, ніж Надвірнянська. Тепліше. Оп. Пройшли ми кілометрів, я не знаю, ну сім десь по річці. Може трошки менше. Ну, але чисто такої риболовлі то було кілометра два, навіть може менше. Якось так. Спіймав я десять рибок, а Назар спіймав щось в районі п'яти-шести. Ну, дуже непогано. Обловив нарешті свого блюберта. Тревела теж. Що якось так. Фух, жарко, жарко, дуже жарко. Йдемо зараз у воду і додому. Так що всім дякую, друзі, хто дивились. Хто додивився до кінця, особливо дякую. Ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на риболовлі, друзі.